Всіх нас, воно є гарним, але коротким. Може, хтось і поспорить зі мною, що воно є гарним, але Бог для добра, для любові, для миру, для зростання, для Його пізнання, для розділення тут на землі любові і добра дав це життя. То, що люди не живуть так, це інше питання. Але вернімося знову до цієї простої істини. Життя є гарним, але коротким і скороминаючим. І цю істину важливо перед собою бачити, тому що ми будемо подібні до тої людини, про яку говорить Ісус у притчі, що думає тільки про те, щоб багатітися в майнове. І коли це все собі придумав, до нього звертається Бог і каже: «Ой ти нерозумний, ще сьогодні візьму твою душу і все, що ти накорпав, назбирав, кому ти його залишиш?» Ой, життя непросте, і багато ми працюємо, і тому можемо бути згідними і незгідними з проповідником, який говорить до нас: все марно, все марнота, все дуже марно. Не марно час, який дається нам, живім, щоб був немарним. Час, який дається нам тут на землі для любові, для зростання, він не марний, якщо ти справді ходиш в любові, якщо ти справді розділяєш свою любов, свою доброту, і вона навколо тебе зростає. Час не марний. Живи в Бозі, живи з Богом, і все те, що ти будеш тут на землі збирати, воно буде вічним. Вже тут на землі, тому що ті діти, ті внуки, ті люди, які тебе пізнали і знали, будуть пам'ятати. Да, тут на землі немає вічності, але пам'ять твоя буде жити, твоєї доброти, або твоїх слів, а твоїй мудрості. Вона буде далі жити в інших людях. Твій час був немарний. А особливо у вічності Бог, який тебе винагородить, Бог, який покаже свою любов тобі і дасть її, і ти наповнишся нею, і будеш в небі радіти і будеш вічно радіти. Але і знали, будуть пам'ятати. Да, тут на землі немає вічності, але пам'ять твоя буде жити, твоєї доброти, або твоїх слів, а твоїх мудрості. Вона буде далі жити в інших людях. Твій час був немарний, а особливо у вічності Бог, який тебе винагородить, Бог, який покаже свою любов тобі і дасть її, і ти наповнишся нею, і будеш в небі радіти, і будеш вічно радіти Богові, любові і вічності.